Трошки хайпу вам в ленту і GMGM. Новий відос CPI нарешті виходить через 103 роки. Sorry, я був зайнятий весь цей час, ну я дивився Reels. Не будемо говорити про погане, а краще зробимо. Так як я криптан S-рангу з другим пробудженням і титулом мисливець монстрів, мені необхідно відвідувати всілякі зустрічі для підвищення кваліфікації. Так, нещодавно я був на івенті NFT Paris 2025 і взагалі прогулювався Парижем. На мітапі з інфлюєнсерами обговорили внесок NFT в криптосвіт. Дивно, що ніхто мені не розказав, як ліпше їх проект абузити на 100 вайтлистів, щоб не засибілили. Коротше, прийшлось самому розбиратись. Та навіть з вами поділюсь, тільки нікому не кажіть, бо це секрет. Як зробити ферму для тестнетів, розказав вже кожен Roblox летсплеєр. Проте ніша грінду вайтлистів має меншу конкуренцію, а по профітності теж непогано себе чухає. Тому в самому кінці відео кину вам підбірочку NFT на захайпленому монаді. А хто перелисне зараз на кінець, той пінопласт в натурі. Отже, для початку вам знадобиться антидетект браузер. Це основа всіх абузів та ферм. Дуже важливою частиною є правильне налаштування антидетекту, тому поставте всі настройки, як у мене. Після цього нам, звісно ж, знадобиться проксі. Для того, щоб сервіс не бачив наш реальний айпішник, а вхід на сайт з потойбічного світу. Рекомендую юзати Proxy Live. Також маю купон для роботяг на скидон по покупці проксі. Я його знайшов на ком'юніті, тому можете пошукати щось ліпше в інеті. Купуємо яку завгодно європейську проксю і завантажуємо файл у форматі SOCKS 5. Це стандарт, один із самих розповсюджених, і всі сайти його норм пропускають. Наступним кроком копіюємо дані з текстового файлу і вставляємо у вкладочці проксі. Зберігаємо. Залишається пару останніх штрихів для повної готовності ваших профілів. Переходимо у вкладку розширення та додаємо Discord Token Login і Cookie Editor. Це необхідно для швидкого входу до соцмереж, а не логінитись по півгодини в один пітак, як дядя Шнюр. На цьому моменті 70% вашої ферми вже готово. Тепер необхідно зробити діскорди та купити твіттера. Щодо діскордів, то тут реєстрація і їжу зрозуміла. Пошти створюєте або купуєте вже нові аккаунти Діскорду, і залишається під'єднати номер телефону та пройти перевірку пошти. У випадку покупки ви отримаєте токен для логіну. Для цього нам потрібно розширення Діскорду. Його вставляєте у віконце розширення і натискаєте Enter. Твіттера купуємо готові, але не партесь, якщо буде відлітати. Це розхідник. Замахайтесь самі перереєстровувати кожен відлетівший аккаунт.
Якщо вас антифрод-система буде банити, це норм. Просто купуєте новий твітак і логінитесь через токен, аналогічно до Discord. Перемога! У вас готовий аккаунт з Discord та Твіттером. Тепер, зробивши таких 10-20, ви значно звищите свій шанс на виграш у рамблах Discord або ж в розіграшах Альфа-Боту. Тим самим заробите собі на годинку другу в кременчуцькій масажці. Ну, і як обіцяв, підбірочка колекцій вже чекає на вас у нашому Telegram. Ну а що ж ви хотіли, пацики? Індивідуально до кожного проєкту підписали дії для отримання завітного вайтлиста. Завжди розбирайтесь з простішим абузом вайтлиста, зрозумійте необхідні умови для його отримання і потім вже вирішите, чи вартий цей проект затрат вашого часу. Ну а я тоді піду до наступного відоса положу на кроватки. До зустрічі, козаки!